GTA 3, де вулиці дихають злом. Ти або король, або станеш рабом.
Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, GTA 3. Продовжуємо грати, продовжуємо проходити. І як я зрозумів, тут дуже недалеко залишилось до кінця, до завершення. Хотілося повиконувати завдання всі, типу, на 100%, щоб гру пройти. Але я потім як глянув, скільки тут ще потрібно всіх збирати. Де вони ці штуки, блін? Де вони ці штучки? Ну, йолки-палки. То, ні, де воно? Зі 100 оці. Пакетики. Пакетики-шмапетики, де вони? Та диви, ну. А, ось сьо. Приховані пакети. Ще потрібно, <laughs> бляха, 60 штук, 56 штук. Махав я, чесно <laughs> кажучи, я не пам'ятаю, де я збирав, де я не збирав. Це потрібно перед собою якусь мапу розкрити і на неї дивитися, де вони знаходяться, тому що бігати по всій грі, шукати їх, ну, не дуже хочеться. Не всі завдання, я так розумію, виконані із розряду того, що тут потрібно ще пожарку виконати, пожежну машину, потім завдання на поліцейській машині і ще якісь завдання. Цього лікарню я виконав, таксі я виконав. А, ну два, здається, завдання по пожежці і по поліцейському. Коротше, ще інші якісь завдання, напевно, з телефонами пов'язані. Але з тим телефоном я не буду виконувати завдання. Я оцього ID, як його, Айса чи як його. Коротше, виконую і все. І в нас залишається сука.
I'm gonna get you.
Кілька завдань. І, відповідно, на цьому, скоріш за все, буде завершено проходження гри.
Let's get moving.
Подивимось. Не знаю. Не знаю, подивимось, але гра вершиться до завершення. Манна небесна.
Йоу! Самолет Федеральной резервной системы США разбился в аэропорту Фрэнсис. Платиновые слитки раскидало по окрестностям. Бери тачку и нахапай сколько сможешь. Ты можешь сбросить слитки в одном из моих гаражей. Они чертовски тяжелые, с ними не погоняешь. Не забывай почаще разгружаться.
Це?
Типу, ти пропонуєш мені оце взяти? Ну давай. <laughs> Добре. Давай. Та перестань, бібі. Блін, час пішов. Да я ще жодного злитка не підняв. Воно мені вже час запустило. Та не кричіть ви, пацани, ну перестаньте. Так, поліцейський. Чепуль. Та відчепись, ну дурачок. А чо за мене поліція вже? Я ж наче нікого не задавив, диви, поліція вже ганяється. Чик. Поганенько, поганенько. А, і ще ці, як вони називають? Ой, вибачте. Та блін, да відчепись. Спалахи люті. Ще потрібно повиконувати, їх там багато залишилось. Я, напевно, третину тільки виконав. Хоча чорт його знає. Але я також їх не буду виконувати. Ну, типу, ну блін. <laughs> Ну блін. Та блін, да розійдіться ж. Не знаю, можливо, я не впевнений, але можливо. Що? Ну, я приїхав і що? Де зли? А, ух ти, бляха. Ой-ой-ой-ой-ой! А... Машина в керуванні. Охренеть. Машина в керуванні просто важка стала. Жесть. Ледве їде. Капець, я фігею. Відійди, чувак. Здрасте. <laughs> Та я ж нікого наче не давив, чого вони цей агресують? Відійди. Get out to wall. Давай, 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 давай. Ну, 22. Окей. Сказав, 30 потрібно? Зараз до... А, в іншу сторону можна було поїхати. Так, поліцейський відвали. Блін, я повернути не можу. <laughs> Та бляха, важкенькі злитки золота. Золото недобре. Возить такою тачкою.
Damn foreigners.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я везу, я, коротше, одвожу. Я махав. Я махав. <laughs> Я не можу керувати нею. Це, напевно, вантажівку потрібно було брати. Ще більшу машину. Щоб зараз вивезти все золото. Чпуньк. А, все? Тю. Ну, все так все. Добре, швиденько зроблено це завдання. Все добре. Їдемо тоді назад. Беремо наступне. Скільки у нас? 6 хвилин, умовно кажучи, вийшло. 6 хвилин на збір золота. Ну таке. Можливо, варто було взяти от якусь таку вантажівку. Та йдіть в сраку, ну не перестаньте стріляти. Вантажівку або військовий отой вантажний цей. Та диви, ну що ви робите? Ну альо. І тоді б можна було б, напевно, за один раз проїхатися, все зібрати. І більше бабла б отримало. Ну, вже отримали та й отримали. Я не буду перегравати це все діло. Так, тут ми...
Why you so sad, sweetie pie?
Давай я збережу цю тачку на всяк випадок. Вийди. Так, і поїхали. Куди ти? Зайди. <laughs> Бля, хотів з тої сторони обійти. Навіщо? Дурний зовсім. D-Ice чи Ice D, як його? D-Ice. Тихо. <laughs> Стоїть мой. <laughs> Диви, понаставляв тут машин. Розборка. Що будемо розбирати?
У девяток осталось всего ничего людей, но они все еще корчат из себя крутых. Они решили забить стрелку. Вся их банда против нас двоих, точнее вас двоих. Я бы пошел, но мне еще 3 месяца нельзя светиться. У меня условное. Уловил, о чем я? Мой младший братишка встретит тебя и покажет, где будет разборка. Усек?
Усьок. Братішку під мишку. Мишку під братішку. Поїхали на розборки. На стрілку їдемо. <laughs> На стрілку. Їдемо розбиратися. Зараз там всіх перехірячим. З ким там потрібно розібратися, зараз розберемось. 90-ті роки, що ти хочеш? У грі... Він у мене біля будинку?
Бита ще з'явилася, не зрозумів. Мені з тобою поговорити потрібно?
Йоу, Айс сказал, что ты подъедешь.
Йоу.
Короче, правила такие. Только биты, никаких пушек, никаких машин. На кону уважение, сечешь? Ну чё, пойдем надаем ему по башке.
Якщо тільки битою, то я думаю, мені по башці <laughs> надають. Ну окей, пішли. Eskin moving. Так, бита де? Окей, каже, тільки битою, поїхали тільки битою. Будем бити тільки битою. А вони ж також з битами?
You making it, pimp?
Чи вони з автоматами? <laughs> Бо якось повага дуже різко змінить свою тональність. Тих, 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 тих. Давить не можна, стріляти не можна. Тільки битами орудувати. Добре, хоч не сказав тільки кулаками, бо кулаками то взагалі боляче буде. Ого, скільки вас там! Блін, я ще й вночі приїхав. Дякую за фари. Це не я. Бля. Так, по одному, пацани. Як тут, отак? По одному. Бля, вони всі побігли.
Let's go, cracker.
А, бля, а чому його завалили? Та що ж це таке? Що за натовп, альо? Та бий, ну! Диви, скільки биток. Ще один. Та вдар його! <laughs> Блін, дружбана Ді-Айса завалили. Причому, напевно, навіть я. <laughs> Печалька. Ну а що я можу вдіяти? Я нічого вдіяти не можу. Мені оця тачка більше подобається. Жаркі перегони? Щоб пройти 20 контрольних 15 секунд за кожну? Ой, маля, та ну на. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Йоханий бабай. Так це потрібно знати, як їхати. Ну, давай спробуємо. Спробував. Не вийшло.
Можна перезапустити? Перезапустіть, будь ласка. Не зрозумів. О, <laughs> можна перезапускати. Я так машину угроблю дуже швидко. По горам їздить. Да не вийде на цій машині по горам їздить, ну альо. Ну вона ж ніяка. Диви, ну вона не їде, ну як я буду ото з гори забирати? Ні, я це не пройду. Вірніше як, я б, ну, пройшов би, але ну, на це час потрібен. Щоб зрозуміти, де вони знаходяться, як правильно їхати, диви, бачиш? Загорілось. Чудово. <laughs> Все, завдання не буде. Ну, я так розумію, тут машина буде відновиться потім. Коли-небудь. Ні, ну я це робити не буду. Напевно, класне завдання, напевно, якийсь бонус буде, але я не бачу в цьому сенсу. Тому що... Ну, блін, це потрібно вивчити трасу. Це по-перше. По-друге, це потрібно робити вдень. Вночі петлять отут, ну, взагалі ніяк. Мене <laughs> не стане на це все. Та ладно.
I need some eats. I need some eats. That's a tasty.
Ще телефонує? Тачка з бомбою. Так це ж було вже.
Какая-то сволочь установила бомбу на мою тачку.
Це повторюється. А що дадуть за повторення?
Man better open.
Давай спробуємо, чисто ради цікавості. Повторити завдання. Як їхати, я вже розумію. А, чекаю, мені ж тут зараз настріляють, блін. Окей, вилазь.
Baby, I feel so good. Damn, these shoes is killing me. That's a tasty corn on the cob.
Чому б не спробувати? Та куди ж ти? Та блін.
Just
Бляха, довбана камера. Давай спробуємо. Чому би ні? Ну, відійдіть.
You about to get punked out. It's pancake time.
Та капець ти. Тихо, тихо.
Watch it!
Сама ти ваче. Диви, що робить, петляє. Не хочеться ж поцарапать машину, щоб потім не їхати.
You freaking jackass! What are you, blind?
Диви, бля.
Feel drive.
Ой, короче. Давай нам поки що доїхати.
Get out my way, ho!
Доїхав. <laughs> Я забув, що не можна врізатися. <laughs> Думав розкидати їх. Ну давай. Мені просто цікаво, чи, ну, який бонус буде за проходження другий раз цього завдання.
You ain't on.
Так, тут обережно спуститься. Виходь. Чекай, а я ж можу.
You got a problem? Yo, take
Чекай, куди мені потрібно? Мені потрібно аж туди. На другий кінець міста мені потрібно машину здати. Розмінувати. Ой, блін. Добре.
Call in a camera crew.
Поїдемо. Коротше, типу, можна постійно виконувати ці завдання.
Yo, baby, you feel like maxing?
Ну, окей. Просто заради заробітку цього бабла. Ну, типу, я не знаю, в мене більше ляма грошей, типу, і чи є сенс заробляти? Що, він буде знов телефонувати там?
Ну, він знов телефонує. Ну, я не думаю, що це ж саме завдання з цією машиною, можливо, якесь інше. Там, не знаю, підірвати отою радіокерованою машинкою, може, когось.
Hey, you lonely?
Але, ну, не бачу сенсу. Не бачу сенсу. На цьому ми завершимо цю серію. З Дівенсом завершено. В нас залишилася сука, і я так розумію, в неї там тут також не дуже багато завдань залишилось. І ми вже наближаємось до завершення. Тож наступна серія у нас буде по Асуці Какімурі чи як її.
Baby, I feel so good.
<laughs> Коротше, якось так. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте подобайку, тисніть на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.
GTA 3, де вулиці дихають злом. Ти або король, або станеш рабом. Або станеш рабом.